Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про програму "Доступні ліки", чи вони будуть доступні в наступному році. Відразу хочу всіх заспокоїти, що програму "Доступні ліки" не скоротять, все буде добре, всі зможуть надалі нею користуватися, кошти на нього виділені. Також, дивіться, програму було розширено. Також додали ще препарати, необхідні для людей з хронічними обструктивними захворюваннями легень та хворобою Паркінсона, адже препарати для людей з хронічними обструктивними захворюваннями легень та хворобою Паркінсона є життєво необхідні, оскільки лікування від цих хвороб на даний момент не існує. Однак завдяки тому, що людина може приймати ліки, можна полегшити стан хворої людини. Тому для людей з діагностованою хворобою Паркінсона або з хронічними обструктивними захворюваннями легень необхідні препарати також будуть доступними. Так, їхню вартість аптекам буде відшкодовувати Національна служба здоров'я України. Так, дивіться, для пацієнтів, які страждають на хронічні обструктивні захворювання легень, у програми увійдуть такі лікарські засоби. Я вам їх пропишу обов'язково, щоб багато часу не займати. Там є порошки для інгаляції, аерозолі. Пропишу, та при хворобі Паркінсона також будуть включені додаткові препарати. Також я їх пропишу, щоб ви орієнтувалися. Дивіться, як і у випадку з іншими препаратами, які можна отримати за пільговою програмою, вам слід звернутися за рецептом до вашого сімейного лікаря. Також наступного року заплановано ще кілька напрямів щодо програм. Дивіться, йдеться про відшкодування вартості препаратів для імуносупресії, коли з тієї чи іншої причини відбувається пригнічення імунітету. По-друге, до програми "Доступні ліки" можуть включатися медичні вироби. Планується, що з 1 липня наступного року буде відшкодовуватися вартість тест смужок для інсулінозалежних пацієнтів. На сьогоднішній день, щоб забезпечити себе тест-смужками, пацієнтам доводиться витрачати щомісяця приблизно 1000 гривень. Також увійдуть ще деякі технічні засоби щодо реабілітації. І, по-третє, відшкодовуватимуться знеболювальні препарати для паліативних хворих. На сьогоднішній день попит на такі ліки є величезним. Щоб отримати рецепт на безкоштовний лікарський рецепт, препарат, вибачте, пацієнту необхідно відвідати сімейного лікаря або терапевта. Під час воєнного стану ви можете звернутися до будь-якого лікаря первинки навіть без декларації. Отримати препарат можна в аптеках, які приєднані до програми "Доступні ліки". Хоча на сьогоднішній день в областях, де ведуться активні бойові дії, пацієнт має право пред'явити і паперовий рецепт. Крайній термін дії рецепту – це 90 днів з моменту його виписки. Також програма "Доступні ліки", як і раніше, буде поширюватися на лікарські засоби від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, бронхіальної астми та інших хвороб. Усього реєстр лікарських засобів, що підлягають реімбурсації, включає 462 лікарські препарати. Із ним 149 цілком безкоштовні, 313 з доплатою. Отака ситуація у нас стосовно по програмі "Доступні ліки", тому не хвилюйтеся, вона в 2023 році так само буде діяти. Виникають питання, будь ласка, пишіть, задавайте. Якщо я вчасно не відповідаю, не переживайте. Всі питання, які ви задаєте, на всі них ви отримаєте відповідь, я обов'язково надам вам юридичну консультацію. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка". Бережіть себе та свої сім'ї.